Голову, а після цього по корпусу ви подивіться, як він встає! Ви подивіться, як він встає! З чого ти зроблений? Сам пробиває лівою рукою. І починається справжня рубка. Ви чуєте трибуни? Ви чуєте трибуни?
Твій суперник іде з рекордом 8-0, ти йдеш з рекордом 2-0. Це перший і єдиний бій в цьому карді, де непереможний боєць проти непереможного бійця. Розкажи про свої емоції.
Очень меня мотивирует то, что меня недооценивают. Я покажу свои максимальные кондиции. Одесса приехала побеждать.
Який маєш прогноз на цей поєдинок?
Прогнозу немає, але я завжди налаштований на перемогу.
Бій представлено промоутерською компанією Балу Fighting League Pro в особі Миколи Кравченка. І це протистояння непереможного бійця проти непереможного бійця. Єдине в сьогоднішньому вечорі боксу. Формула поєдинку. 8 раундів по 3 хвилини. Вагова категорія 76 кілограмів 200 грамів. Бій обслуговуватиме суддівська колегія у складі Вадим Лавренець, Ілля Зав'ялов, Ігор Каленченко, рефері в ринзі Руслан Мишко. Я представляю першим боксера у синьому куті рингу. Його вага 76 кілограмів 200 грамів. На професійному ринзі він провів два поєдинки, здобув дві перемоги. Має досвід виступів у кулачних боях. Представляє місто Бахмут, Україна. Будь ласка, вітайте, Артур Камаєв! У червоному куті боєць із міста Суми. Його вага 76 кілограмів 200 грамів. У професійному боксі має ідеальний рекорд. 8 поєдинків, 8 перемог, 5 з яких здобув нокаутом. Представляє промоутерську компанію Балу Fighting League Pro. Зустрічайте, Kostiantyn Korenev!
Співголовна подія сьогоднішнього вечора боксу. Два непереможні боксери зійдуться між собою в ринзі. Костянтин Коренев із рекордом 8 перемог у 8 поєдинках, 5 перемог дострокових проти Артура Камаєва. Дві перемоги у двох боях, але поки жодної нокаутом. Можливо, сьогоднішня буде першою.
Костянтин Коренев, колишній чемпіон світу з кікбоксингу, Артур Камаєв, який має за своїми плечима також досвід боїв на голих кулаках. Два хлопці, які надзвичайно сильно хочуть перемогти. І Камаєв, окрім того, ще й заявив, що його надзвичайно сильно мотивує статус андердога. Він сказав, мене мотивує те, що мене недооцінюють. Давайте подивимося, який поєдинок вдасться провести Камаєву. Початок дуже навіть непоганий, правою рукою передньою пробиває він. В стійці шульги б'ється Камаєв, в стійці правши Костянтин Коренев. Сьогодні він бачив складний бій свого молодшого брата Денис Коренев із Андрієм Сіпченком. Зрештою, провели бій, який завершився в нічию. Поєдинок складний для фаворита, для молодшого з Коренєвих. Давайте подивимося, як Костянтин зможе свою зустріч провести. 8 перемог у 8 поєдинках. Перевага в професійному досвіді набагато більше, ніж у Артура Камаєва. Та, окрім того всього, тричі чемпіон України з кікбоксингу, чемпіон світу з кікбоксингу. Тоді, коли ти стаєш чемпіоном світу в якомусь із видів спорту, це означає, що ти не знаєш, як долати будь-які перешкоди. Це означає, що ти знаєш, як справлятися з будь-якими негараздами і як, незважаючи ні на що, йти до перемоги. Якщо ти досягнув успіху в одному виду спорту, в одному виді єдиноборств, то цілком можливо тобі вдасться це зробити і в іншому, доволі схожому виді єдиноборств, якщо ми порівнюємо кікбоксинг і бокс. Тож, Камаєв гарно пробиває лівою рукою, тепер джеб від нього. І ми чуємо дуже гучну підтримку боксера з Бахмута. Знову джеб від Камаєва. Дуже зібраний він. 1-2. Лівою рукою класно пробиває Артур. Він дебютував в професійному боксі у 2021 році, аж в березні місяці в Бердянську, але тривалу кількість часу потім без боїв провів. У вересні 2023 року повернувся в Одесі, і якщо перший його бій був проти дебютанта, такого ж, як і він, другий був проти такого ж суперника, як і він, з ідентичним рекордом, одна перемога, жодної поразки, то зараз, звісно, Артур Камаєв підвищує план. Та по старту поєдинку вже можемо сказати, що Камаєв точно не є очевидним аутсайдером. Навпаки, навіть. По цим стартовим двом хвилинам складається враження, що Камаєв навіть виглядає краще. На витягнутій руці намагається Коренєв тримати свого суперника, але Камаєв дуже легко цю руку проходить, дістається до своєї цілі, пробиває двійку. Вибуховий, жорсткий Камаєв. Коренєв тільки до корпусу дотягується своєму опоненту. І те пробиває не в живіт, а таке відчуття в грудну клітину. Зустрічає джебом по корпусам Камаєв опонента, після цього відскакує і в голову пробиває збоку.
Он держит руки низко, выше,
Останні 10 секунд раунду. Штовхаються боксери. І на цьому першому раунді все, що ж Артур Камаєв точно продемонстрував, що не варто думати. Не варто думати, що його статус андердога щось обіцяє супернику. Не варто вважати, що Костянтин Коренев сьогодні проведе легкий поєдинок, що він здобуде легку перемогу. Якщо Коренев збирається перемагати, то цю перемогу доведеться вигризати, на неї доведеться напрацьовувати, за неї доведеться серйозно поборотись. Перший раунд буде відвертим, я вважаю, забирає Артур Камаєв. Боксер, у якого гарна підтримка сьогодні, який впевнений в собі. Зараз В'ячеслав Сенченко серйозно спілкується із Костянтином Коренєвим. Є про що поговорити. Якщо проблема Дениса була в тому, що у нього змінився суперник і це впливало в дечому на підготовку, то у Костянтина таких проблем не було. І знову заряджають трибуни Артура Камаєва. Знову Камаєв непогано розпочинає раунд. Передньою рукою активно працюючи. Помітив він джеб у виконанні Коренєва. Відскочив. Камаєв знову ударною рукою дотягується. І знову ударною рукою класно, жорстко пробиває. Це восьмираундовий поєдинок. Якщо так продовжуватиметься, то Камаєв цілком може і нокаутувати Коренєва. Якщо він продовжить так гарно, прицільно виконувати свій крос. І окрім того ж, джеби його – це також не найприємніше, що можна пропускати. І знову Камаєв влучає 1-2 від нього і по корпусу жорстко пробиває лівою рукою. Вибачається Камаєв. Отримує зауваження від рефері. Варто відзначити, що Руслан Мишко, він підійшов по завершенню першого раунду до Костянтина Коренєва, поговорив з ним задля того, щоб той не пробивав по потилиці. І зараз vice versa до Артура Камаєва. Задля того, щоб ми з вами дивилися красивий бокс без порушень правил. Спонсор показу VBET. Об'єднані спортом разом сильніше. Підлітає Коренєв, пробиває кросом він. Костянтин підтискає Артура. Друзі, на ваших екранах QR-код, закликаю вас сканувати його. Ми збираємо кошти для гвардії наступу. Ціль 500 тисяч гривень. Збираємо на дрони та на інше спорядження і закликаємо вас долучатися до цього збору, підтримувати наших військових.
Коренев непогано, 1-2 пробиває, Камаєв все ж відскочив, руку підставив, але все одно Кореневу треба демонструвати, що не тільки у його суперника є сили. Поштовхалися обидвоє. Цікаво, що тільки Коренев отримав зауваження, а Камаєв за те, що руки суперника хапав, ні. Жорстко пробиває лівою по корпусу. Артур. І... Невже нижче поясу? Ні, не нижче поясу. Вже пробиває Костянтин Коренев. І це нокдаун відраховує рефері Артуру Камаєву. Це ж треба! Костянтин Коренев змушує рефері відраховувати Артуру Камаєву. Подивіться, який заряджений зараз Коренев. Артур Камаєв не дозволяє себе добивати. Навпаки, гарно сам пробиває лівою рукою. І починається справжня рубка. Ви чуєте трибуни? Ви чуєте трибуни? Залишається менше 20 секунд до завершення другого раунду. Камаєв жорстко зустрічає Костянтина Коренєва. Коренев підтискає суперника. Намагається знову поцілити по корпусу. Туди, в ту точку, і де сьогодні вже зміг опонента пробити. Останні секунди другого раунду. Не влучає Коренев. Ноги заплутались у Артура. Не влучає Камаєв. Костянтин Коренев правою рукою пробиває, правою рукою ще раз. Камаєв на місці не стоїть, намагається ухилятися і зараз, хитаючись, іде в свій кут, щоб сісти на стільчик і трохи перепочити. Костянтин Коренев після не найкращого першого раунду.
Нормально работай, блядь. Спокойно удар, а потом будешь танцевать, блядь.
Нокаутируй, а потом уже, блядь, покажешь.
Ты выделаешь.
Четче, вот это.
Удар, подойди удар, блядь.
Костя, смотри. Костя, смотри, блядь, сюда, я тебе говорю. Левой, левой, бам, навстречу. Под его руку, бам, навстречу. Голову, голову, бам, навстречу. Голову сейчас бей правой, прямой. А потом ты опять в корпус ударишь.
Спокойно, блин.
Спокойно.
Ты, блин,
Все, давай, забери.
встречайся, Артур, работай, первый. Боксируй, боксируй. Первый, легкий, быстрый удар. Встречай,
Що ж, третій раунд. Третій раунд пішов. Попередня трихвилинка була драйвовою. І зараз продовження. Костянтин Коренев відправив Артура Камаєва в нокдаун в другому раунді. І це, безперечно, серйозно вплинуло на хід поєдинку. І зараз Костянтин Коренев намагається продемонструвати вкотре свою жорсткість удару. Іде він на Артура. Два хлопці з ударом зійшлися між собою. Коренев струснув свого опонента. Артур Камаєв в куті. Коренев влучає знову правою рукою. І це нокдаун. І рефері не поспішає відраховувати. Треба було спочатку в нейтральний кут відправити Костянтина Коренєва. Артур Камаєв знову дивиться, як рефері відраховує йому 7, 8. Камаєв підводиться, мусить продемонструвати рефері, що готовий бій продовжити. Костянтин Коренев кидається на добивання. Камаєв відверто вражений. Камаєву важко. Коренев б'є. Коренев затискає свого суперника біля канатів. Камаєв ледь тримається на ногах. Костянтин Коренев намагається добити, намагається добити свого опонента. Влучає правою рукою. Камаєв продовжує триматися на ногах з останніх сил. Кружляє довкола Коренєва. Намагається виграти для себе трохи часу на відновлення. Прикриватися плечем, перекриватися лівою рукою. Костянтин Коренев б'є, б'є і ще раз б'є. І на цьому... Ні, ні, ні. Рефері розводить боксерів. Є ще більше хвилини до завершення цього раунду. Достатньо часу Костянтина Коренєва для того, щоб нокаутувати свого суперника. Але Артур Камаєв з останніх сил чіпляється за свої шанси залишитися у цьому поєдинку. Намагається виграти для себе час, щоб відновитися. Коренєв пробиває правою жорстко. Камаєв відскакує до канатів. Коренєв! Знову крос класний від нього. Камаєв ховається за спину Коренєва. Намагається клінчувати важко Артуру. Але він відскакує, працює на ногах, жорстко пробиває саме лівою по корпусу. Костянтин Коренєв. Знову його опонент біля канатів. Знову намагається правою прямим пробити Коренєв. Знову правою, ще раз правою крос від нього Камаєв. Третій нокдаун. І на цьому, здається, все. І на цьому все. Секунданти вискакують. Секунданти Артура Камаєва вискакують в ринг для того, щоб зупинити поєдинок. І їхній боксер надто відверто страждає. Але рефері продовжує відраховувати. Камаєв підводиться. І бій продовжується. Костянтин Коренєв знизу правою пробиває. Пробиває правою прямим. Камаєв підслизнувся. Ні, рефері бій не зупиняє. Біля канатів Артур Камаєв. І на цьому в третьому раунді все. Яке рішення синього кута? Синій кут продовжує боксувати. Секунданти Артура Камаєва були близькі. Яке близькі до того, вони вискочили буквально не фігурально в ринг задля того, щоб зупинити бій. Але досвідчений Руслан Мешко дав зрозуміти, що він єдиний, хто тут відповідальний за подібні рішення. Костянтин Коренєв багато сил витратив для того, щоб свого суперника добити. Йому зробити цього не вдалося.
Ми з вами в очікуванні початку четвертого раунду. Ось вони, важелезні удари правою рукою від Костянтина Коренєва. Він влучав, незважаючи на спроби Артура Камаєва від них ухилятися, від них перекриватися, але Коренєв влучав, і його суперник знову опинявся на канвасі. Просто неймовірний поєдинок, бій, який точно заслуговує на звання співголовної події вечора. І намагається трохи часу для свого боксера виграти синій кут. Повільно покидають вони ринг задля того, щоб у Артура Камаєва були додаткові секунди на відновлення. Костянтин Коренєв, я впевнений, також втомився. Лівий збоку пробиває Коренєв. Не влучає правою рукою Костянтин. Заряджений він на крос з розумінням того, що суперника вже зачепив. Відновитися Артур не міг так швидко від всіх пропущених. Ох, пробиває Коренєв влучно. Але Камаєв продовжує залишатися в цьому поєдинку. Відскакує він. Біля канатів заховався трохи, після цього клінчує.
Узко работай! Заряжай слева! Давай работай!
Коренєв зосереджено. Трохи, звісно, темп поєдинку має впасти. Він не може бути настільки шаленим, як ми бачили наприкінці третього раунду. Джеб від Коренєва. Правою рукою не влучає. Ухиляється від його удару Камаєв. Закручує в інший бік Артур. Пробиває правою збоку. Коренєв правою по корпусу знизу. Спонсор показу VBET. Об'єднані спортом разом сильніші. Багато сил витратив Костянтин Коренєв. Здається, пробив щойно нижче поясу, але рефері цього не помітив. Та й насправді не факт, що було відверто нижче поясу, і не зупиняється Коренєв. Пробиває правою, пробиває правою по корпусу. І на цьому, я впевнений, все. Артур Камаєв не може підвестися після такого пропущеного удару. Два поспіль кроси в голову, а після цього по корпусу. Ви подивіться, як він встає! Ви подивіться, як він встає! З чого ти зроблений? Артур Камаєв підвівся! І як він це зробив, але для чого? Але для чого було витрачати стільки сил на те, щоб підвестися? Завалився на канвас Артур Камаєв, але бій продовжується. Коренєв знову жорстко по корпусу. І знову рефері змушений відраховувати Артуру Камаєву. Костянтин Коренєв після такого складного першого раунду свого суперника знищує.
Але Артур Камаєв звідкиля знаходив собі сили підвестися. Вимагав аперкотами перебувати В'ячеслав Сенченко у свого боксера. Зараз знову прямий по корпусу і на цьому все. Костянтин Коренев переможець цього надзвичайно драйвового поєдинку. У його брата виникнули серйозні проблеми. Але сьогодні у сім'ї є причина святкувати. Костянтин Коренев зламав Артура Камаєва. Відверто зламав. Перший раунд чудовий від Артура Камаєва, від андердога, який обіцяв довести, що не варто списувати його з рахунку. І склалося враження, у Коренєва можуть виникнути проблеми. Однак його права рука і прямі удари цією правою рукою по корпусу і в голову зробили результат. Костянтин Коренев здобуває дев'яту перемогу в 9 поєдинках на професійному ринзі, шоста перемога дострокова. І це було вау, це було круто. Дивимося з вами найкращі епізоди. Я не знаю навіть, для того, щоб показати найкращі епізоди всього бою, треба подивитися якусь півгодинну програму і ще додатково. Багато було падінь, багато було якісних влучань. І здавалося, що ось цей пропущений по корпусу – це вже все. Після такого не встають, тим паче, зважаючи на те, що передувало цьому якісному удару по корпусу від Костянтина Коренєва. Проте ні, заключним ударом виявився все ж ось цей. І в голову, і по корпусу праві кроси від Костянтина Коренєва. Ось це виявилося тією зброєю, на яку Артур Камаєв не мав що відповісти. Міцний боксер, проте витримати такі удари для нього це виявилося все ж непосильно. І надзвичайні емоції в червоному куті, емоції радості. Там, в куті протилежному, зрозуміло, що мовчазний сум. Ми з вами чекаємо на офіційне оголошення результатів поєдинку і, окрім того, на слова учасників цього поєдинку дуже сильно хочеться почути, що вони скажуть, а Костянтин Коренєв рветься. Рветься розділити свою радість із публікою. Він сьогодні продемонстрував шоу. Він сьогодні продемонстрував характер, продемонстрував, що може справлятися із непростими ситуаціями, знає разом із своєю командою, разом із своїм кутом, як долати складнощі і вигравати мега видовищно.
У цьому драматичному двобої у четвертому раунді технічним нокаутом на другій хвилині 29 секунді перемогу здобуває Костянтин Коренев, місто Суми.
Вау, Костя, що за виступ просто? Ти просто вразив кожного на цій арені. Поділись своїми емоціями.
Всім привіт! Дякую, що всі прийшли. Мені дуже приємно, дуже багато приїхало з мого рідного міста Суми. Всім дякую. Дякую за таку підтримку. А чому я такий злий? Противнику я нічого не злом. Просто я в рингі, він для мене як ворог. А за рингом ми можемо товаришувати. Класний парень. Дякуємо за такий крутий бій. Дуже давайте йому подякуємо. Ми зробили крутий бій. Якщо б не він, такого бою б не було. Дякуємо. Цю перемогу я також хочу посвятити своєму другу, який загинув майже рік тому під Бахмутом. Іллі Копченко. Ця перемога для нього назавжди в пам'яті, друже. Слава Україні!
Героям слава! Друзі, браво! Костянтин Коренев, Балу Fighting League Pro і один із найкращих поєдинків цього вечора боксу. Артур, вибач, зараз вас фотографують. Артур, о, ви друзі.
Слава, просто в ринзі ми були як вороги, тому що потрібно показувати бій для себе, тому що от в мене була підготовка, я готувався зі своїм братом. Я не дуже хотів з ним стояти, тому що це мій брат. А тренер сказав, тебе в бійки ніхто не буде жаліти. І ми по 8-10 раундів стояли, друг другу набивали пики, і один хлопець підійшов, я б не сказав, що ви браття.
Артур, твої емоції від цього поєдинку, як ти отам піднявся? Що це було? Звідки стільки сили?
Это все тренировочный процесс, это я могу сделать, наверное, во сне. Всем привет! Да, в этом бою, получается, потерпел поражение, удар в печень, никто не вечен. Ну, бывает, ничего страшного. Я проиграл в бою, но не проиграл тому, какая у меня есть поддержка. Спасибо моей команде, Атаман Boxing. Спасибо всем пацанам. Просто посмотрите на этих бахмучан. Инстаграм, страничка, ребят, ну вы вообще взрываете прям очень сильно. Фу, очень много есть чего сказать, но это были, конечно, слова победителя. Сейчас вот так вот. Спасибо, Костя. В любом случае, так, молодец, молодец.
Дякую. Дякую за бій.
Ничего страшного, придем сильнее.
Браво!
Давайте, будь ласка, підтримуємо мого брата. В нього був, да, тяжкий бій, а я не рахую, що він програв в цьому бою. Да. Давайте його підтримуємо, щоб він далі йшов сильнішим. Всім дякую. Далі!
Вони йдуть далі! Оплески, друзі!
Друзі, ми всі йдемо далі. У нас попереду залишається фінальний поєдинок, але перед тим ще одна фінальна серія благодійних лотів, яка присвячена цього разу легендам українського спорту. І перший лот, він не боксерський. У нас сьогодні присутній поважний гість, легендарний футболіст збірної Хорватії, а також багаторічний капітан, справжня ікона донецького «Шахтаря», пан Даріо Срна. Ваші оплески. Ну і прямо тут Даріо Срна підпише футболку від футбольного клубу «Шахтар» спеціально для вас. Напишете, що ви побажаєте і забажаєте. І ми починаємо наші торги. Стартова ціна 10 тисяч гривень. 10 тисяч гривень. Раз. Так, показати нам так. А, вона вже з підписом. Ну, перепрошуємо, але я думаю, що можна додати ще пару слів, як минулого разу зробила Аліна Шатернікова. Друзі, 10 тисяч гривень, вже хтось мені махає. Скільки? 30 тисяч гривень. 20. Я не... Скажіть словами, чи є у вас голос? 15 тисяч гривень раз. 15 тисяч гривень два. 15 тисяч гривень. І за декілька миттєвостей ця футболка. Скільки? Я не чую. 16, 20 тисяч гривень. Балкон 20 тисяч гривень раз. 20 тисяч гривень. Хто більше?